Весняні первоцвіти. Щороку першими проявами весни є поява первоцвітів. Вони кольоровими промінчиками виглядають на лісових галявинах та гірських пагорбах, укриваючи їх мальовничими килимами. Під назвою первоцвіти ефемероїди біологи об'єднують ранньовесняні квіти, що розпускаються ще до появи листя на деревах. Природа їх розмальовує в яскраве забарвлення, яке неможливо не помітити на тлі темного лісового покриву чи залишках снігу на пагорбах гір. На жаль, із кожним роком кількість первоцвітів в Україні зменшується. За даними екологів, щорічно з березня по квітень знищується близько 20 мільйонів цих квіток, занесених до Червоної книги. Перші вісники весни, що дарують нам радість, опинились на межі зникнення. І це все наслідки недбалого ставлення людини до природи. Адже дуже багато охочих намагаються весняні квіти перетворити на джерело заробітку. Давайте ознайомимося з представниками весняних первоцвітів. Пролісок. У народі пролісок називають молочною квіткою або сніговим дзвіночком. Ця квітка є багаторічною цибулинною рослиною, що росте в листяних лісах і чагарниках у Карпатах і західних лісових і лісостепових районах. Є дуже цінною декоративною рослиною з отруйною цибулиною. Сьогодні в багатьох місцях, де ця квітка росла у великій кількості, вона зникає або вже зникла внаслідок діяльності людини. Тому пролісок потребує охорони і занесений до Червоної книги. Білоцвіт весняний. Поруч із проліском на лісових галявинах можна часто зустріти зовні схожого на нього побратима – білоцвіт весняний. У народі цю квітку називають скороспілка весняна, лісовий нарцис або жовтка. Ці назви вказують на те, що квітне вона однією з перших на початку весни та на наявність у неї жовтих краплень на пелюстках. Учені флористи стверджують, що головне призначення цих плям – показувати запилювачам шлях до нектару. Білоцвіт можна зустріти на вологих луках, у лісах серед чагарників Карпат, Розточчя та Опілля.
Шафран Гейфеля або крокус. На гірських луках і галявинах, на степових і кам'янистих схилах із березня до середини квітня милує людське око крокус. У народі ці квіти називають брандушками, маслянками або сиренками. Територія розповсюдження – Карпати та Поділля, Тернопільська, Хмельницька і частково Вінницька області. Рябець шаховий або дикий тюльпан. Тендітні, незвичні дзвоники, що похилились додолу, застеляють долини у заплаві річок. Це весняна квітка, що зветься рябець шаховий, або більш відома народна назва дикий тюльпан. Цвітіння рябчика шахового є своєрідним чудом природи. Це яскраве явище можна спостерігати в заплавах річки Дністер, неподалік села Надітичі, що на Львівщині. Там знаходиться ціле поле з дикими тюльпанами. Пік цвітіння цих квітів припадає на другу половину квітня. Сон-трава. Свою назву цей первоцвіт дістав через те, що його квітки в негоду та холод закриті, наче сплять, або через те, що використовували це зілля в народній медицині як снодійний засіб. На території України налічують декілька видів цих квітів, і всі вони занесені до Червоної книги. Цвіте з квітня по травень у сухих лісах і на узліссях, по схилах балок у лісостепу, на Поліссі, в Розточчі Опіллі ростуть сон чорніючий та сон широколистий і значно рідше сон великий. Отже, перші весняні квіти не тільки звеселяють людей, а й напоюють своїм нектаром, годують пилком і насінням мешканців лісу, лікують їх і нас. Ці рослини підлягають суворій охороні згідно з положенням про Червону книгу України.